Ви знаєте, коли я ще не належала зовсім до музейних працівників, я прочитала дуже цікаву фразу, що музей – це є кладовище мистецтва. Я це сприйняла доволі специфічно, думаю, та може дійсно там воно щось у фондах складено, ніхто туди не заглядає, ніхто то не виставляє ніколи і нікому це не цікаво. Коли я почала працювати в музеї, і коли мені прийшлося бувати у різних фондосховищах різних музеїв, я була настільки вражена, що наша Україна така багата на митців, на таланти і на українську культуру, і сьогодні ви мені це вчергове підтверджуєте. Адже коли я співпрацювала з пані Оксаною Соловкою, і вперше вона дозволила переступити терена свого, свого, знаєте, такого е, захованого, не, допу-, не допускалося нікого іншого, так, святая святих, до свого практично храму, до своїх фондів. Вона казала, ой, обережно, це не рухайте руками, ой, сюди далі не заходьте, ой, це я вам не можу показати, бо це не можна. Я її розумію, це дійсно все високе мистецтво, яке ми оцінюємо тільки через дуже-дуже багато років. І сьогоднішня виставка – це є показ того, що Дрогобиччина має дуже потужний музей, має дуже добру фондову колекцію, яка може гордитися і представлятися не лише на наших теренах.